двадцять перше століття – це вік освіти і духовності, знань і швидких змін. Саме вони нині набувають особливої значущості. Тому з кожним роком загальноміське свято обдарованих дітей «Майбутнє твориться сьогодні» набуває все більше урочистості і величності, на якому відзначають найкращих учнів і вчителів, котрі гідно представили наше місто на обласних предметних олімпіадах, конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та на обласних етапах четвертого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка та чотирнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Цьогорічне дійство відбулося в залі дитячої музичної школи. Сюди завітали учні, вчителі, батьки, представники влади, зокрема міський голова Олександр Грицаєнко, перший заступник міського голови Юрій Палига, начальник управління освіти виконавчого комітету міської ради Мирослав Костенко. Вони підтримують учнівську молодь, сприяють розвитку їх здібностей, всіляко заохочують до нових перемог. Тому кожного року в місцевому бюджеті передбачаються кошти на відзначення переможців і призерів різних олімпіад. Відрадно, що спільні зусилля місцевої влади, педагогів, батьків та дітей стають підґрунтям нових і з кожним роком численніших перемог. сімдесят два призові місця у третьому обласному етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін – ось який цьогорічний ужинок освітянської ниви. А це наполеглива і копітка щоденна робота на уроках і після них, в школі і вдома, з досвідченими педагогами і самостійно. У номінації «Інтелектуальна надія» цьогоріч відзначено двадцять сім учнів загальноосвітніх шкіл номер один, номер два та номер чотири, а також спеціалізованої школи номер шість, які на обласних олімпіадах вибороли по кілька призових місць та ті, хто посів перше і друге місця. У номінації «Обдарованість і творчість» вітали призерів обласних олімпіад, які посіли третє місце, а це п'ятдесят дев'ять учнів загальноосвітніх шкіл номер один, два, чотири, вісім та спеціалізованої школи номер шість. Це учні, які в черговий раз підтвердили, що майбутнє України залежить від інтелектуальної могутності, творчого потенціалу нації. У номінації «Відкрий світ, відкрий себе» нагороджені учні, які вибороли двадцять сім призових місць на обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт в секціях мистецтвознавства, етнології, валеології, краєзнавства та інших дисциплінах. У зв'язку з відзначенням двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря у нашому місті проведено низку заходів, у яких активну участь брали і вихованці шкіл. Високий рівень знань продемонстрували вони на обласних етапах четвертого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка та чотирнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Відтак, у номінації «Творча особистість» нагороджені Моніка Мироненко, Олександра Курасова, Анна Дацюк та Андрій Петренко. На олімпіадах, на конкурсах уся увага, як правило, зосереджена на учнях. Про вчителів згадують менше, хоча кого як не їх слід вважати співавторами успіху. Додаткові заняття школярами, розробка завдань підвищеної складності, пошук матеріалів – все це непомітна, але важка робота педагогів, висококваліфікованих, ерудованих і творчих, які працюють На благо Лубенщини, аби вона множилася юними талантами. Тому на загальноміському святі «Майбутнє твориться сьогодні» у номінації «Гордість освіти Посульського краю» відзначено вчителів, які підготували по кілька призерів олімпіад та конкурсу захисту наукових робіт. Серед них заслужений учитель України Ніна Ворожбит, яка підготувала вісім призерів, заслужений учитель України Любов Величко – сім призерів, Олена Больбот, вчитель загальноосвітньої школи номер два, вона підготувала п'ятьох призерів та багато інших вчителів загальноосвітніх шкіл номер один, два, чотири, спеціалізованої школи номер шість, які мають по двоє, троє і четверо призерів з фізики, біології, хімії, інформатики, математики та інших предметів. У номінації «Професіоналізм і новаторство» відзначені педагоги, вихованці яких вибороли призові місця на обласних інтелектуальних змаганнях. Загальноміське свято супроводжувалося виступами лауреатів конкурсу огляду серед учнівської художньої самодіяльності, серед яких учасники духового оркестру школи номер чотири, вокального ансамблю «Валерій» спеціалізованої школи номер шість, студії народного танцю, вокального ансамблю, танцювального колективу «Карден» школи номер шість, ансамблю «Криниця» загальноосвітньої школи номер два, а також учениця третього класу загальноосвітньої школи номер один Карина Копотун, учениця четвертого класу загальноосвітньої школи номер три Катерина Сидорчук, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер вісім Інна Кисіль. Провели загальноміське свято ведучі, учні спеціалізованої школи номер шість Олександр Соколенко та Карина Хруленко. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».